Досвід на вершині гори. Наприкінці жнив на землі Бог обіцяє особливий дар духовної благодаті, щоб підготувати церкву до приходу Сина Людського. І саме за цю додаткову силу християни повинні молитись в своїх проханнях Господарю жнив. У відповідь Господь відкриває яскраві хмари і дасть нам дощ. Шановні друзі, роками ми молилися і чекали на цю давно обіцяну духовну благодать, яка називається пізнім дощем. Його буде дано, щоб підготувати нас до другого пришестя Ісуса і дозволити нам в силі проголошувати світові, що Ісус незабаром прийде знову. Ось чому я люблю споглядати перші ознаки цієї події. Ці дорогоцінні перші краплі дощу починають падати по всьому світу. Вони є обіцянкою того, що має статися в той час, коли ми наближаємося до кінця історії Землі. Ми бачили це в Папуа-Новій Гвінеї минулого місяця, коли сотні тисяч відгукнулися на Боже послання останніх днів. В результаті представлених по всій країні на більш ніж двох тисячах місць для проповідування. Ми поділилися деякими чудесами, свідками яких ми були, про те, що Бог робить там. І ми продовжуємо бачити, як Бог діє не лише в Папуа-Новій Гвінеї, але й у всьому світі. Ми маємо коротке відео з пастором Алексом Браянтом, президентом Північноамериканського дивізіону. Ви вірите в Боже Слово?
And do you believe God's word?
Ви вірите в силу Божого Слова?
Do you believe there's power in God's word? Do you believe there's hope in God's word?
Ви вірите, що в Божому Слові є надія? Ви вірите, що Боже Слово вказує нам, як жити?
Do you believe God's word gives us direction for our lives?
Він був одним із доповідачів у форматі Папуа Нова Гвінея для Христа двадцять двадцять чотири. Він ділиться своїм досвідом і тим, що він бачив, як Бог діяв під час євангельської серії. Ми всі спустилися немовби з тієї вершини гори з досвідом і відчуттям присутності Бога, знаючи, що дуже скоро світ буде освітлений славою Божої істини, і Ісус повернеться. Який це буде день? Ваш у благословенній надії Дуан Маккей, президент Всесвітнього адвентистського радіо.